Бандитське Чікаго у селі Пакуль, що у Чернігівському районі. Півтори тисячі мешканців готуються до самооборони. Про це люди в один голос заговорили на зустрічі у сільському клубі з керівником громадської приймальні народного депутата України Максима Микитася.
Те, що зараз робиться в селі, це е, загроза життю вже на, на, даже мешканців села. Я хочу сказати, що я хочу пропонувати людям об'єднатися, зробити самооборону і е, щоб буде доходити до самосуду. Якщо у нас поліція бездіє, то люди будуть самі справлятися з цією ситуацією. Це ж неможливо. Ти стоїш у дворі, до тебе лізуть.
У нас до такой степени доходит, что мы скоро будем бояться днем выйти в магазин. И никто ничего не делает. И неоднократно люди обращались и в милицию. Я понимаю, что участковый, он один, на него повесили пять сел, и он один не может сделать.
Завідувач дитячим садочком у селі Пакуль Тетяна Руденко шокована тим, що її дітей обікрали. Почувається зовсім беззахисною. Чекає наступного пограбування.
Дуже погані люди обікрали наших діток, залізли у садочок, порозламували вікна, украли телевізор, принтер, сканер, ксерокс. Лариса Володимирівна встановила відеоспостереження, але знову ж таки нехороші люди це все розібрали, розламали, і відеоспостереження на сьогоднішній день за нашим садочком не ведеться.
Люди запуганы, не каждый может возможность такое сказать. У нас э, участились, у нас просто дошло, ну, до маразма, у нас грабежи на грабежи. Мало того, что у нас происходят диверсии, у нас были диверсии на водогоне. Все знают, кто это сделал. Но за деньги сельской рады пришлось восстанавливать, чтобы люди без воды остались. Э, Стали лазить в дома не только дачников, а жителей. И каждая неделя у нас грабежи. И по статистике Пакуль с тринадцатого года нигде вообще не фигурирует.
Сільський голова бачить, будемо так говорити, дуже серйозні порушення в роботі правоохоронних органів. То, мабуть, потрібно в обов'язковому порядку, щоб вищестоячі органи перевірили діяльність поліції, яка не виконує своїх обов'язків. Звернення народного депутата на керівника національної, національної поліції пішло, ще ми не маємо відповіді на це звернення. Допускати такого, щоб це таке, будемо так говорити, маленьке Чикаго на території Чернігівського району, не можна такого допускати однозначно.
Як наголосив представник народного депутата України, якщо після звернення до Нацполіції мешканці села Пакуль і далі боятимуться виходити на вулицю, Максим Микитась апелюватиме до міністра та уряду. У свою чергу ми готові надати слово для озвучення проблеми керівнику Головного управління Національної поліції Чернігівської області.